Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Не забуваємо допомагати нашим захисникам. Зробити ви це можете в будь-який фонд, якому ви довіряєте, або якщо маєте можливість, маєте бажання, можете перейти по посиланню в описі під даним відео для хлопців для 53-ї бригади. З 53-ї бригади проводиться збір на мавіки зараз, на коптери, оці FPV-шки, вони самі збирають, карта Монобанка їхня напряму буде. Тому якщо, скоріше за все, ви маєте мати бажання хоч трошки, але допомогти нашим воїнам. В цьому відео в теплі, вдома, поки наші воїни нас з вами бережуть, ми будемо продовжувати серію відео по таких випробуваннях нашого преса для холодного віджиму олій з різних культур. Нагадаю в двох словах, що прес був придбаний в інтернет-магазині Press forma Rivne. Одноіменний канал у них є на Ютубі і в Тіктоці. Всі посилання я розмістю в описі під даним відео. Також у них останнім часом іде модернізація їхнього виробництва, їхніх моделей пресів. І в даному випадку вони викладають свіженькі відео з цими новими моделями пресів і також діжок. Можу сказати вже точно, якби ми б купували його зараз, трошки пізніше, на той момент, коли б у них вже були ці моделі, то ми б дивились, звісно, на оновлену модель і на оновлені діжки, і, скоріш за все, замовляли б там саме діжку з капролону. Вона набагато, кажуть, що надійніша, витриваліша і ширший спектр у неї культур, через які можна їх відтиснути в цій діжці капролоновій. Ну, тим не менш, на наші потреби, Бог з ним, доживем, можливо, і купимо собі капролонову трошки пізніше. Але, тим не менш, віджимали ми на оцій дерев'яній діжечці, цей дерев'яний комплект так званий. Не скажу, що прям дуже багато, але нормально, скільки треба по потребі. В двох словах себе самого прорекламувати. Ми продаємо олію холодного віджиму в отакій от тарі. В основному це 200 мл, це получається на 200 мл такі баночки. В даному випадку це у нас горіхова олія. Якщо я правильно пам'ятаю, горіхова коштує це 100 гривень, по-моєму. Це 200 мл, 100 гривень. Соняшникова холодного віджиму 30 гривень 200 мл. Це у нас такі ціни, це ми їх самі виставили. Це якби і не низ ринку, і не верх. В даному відео ми будемо гратися з насінням соняшника. По рекомендації виробника, звісно, рекомендація така, що соняшник треба заправляти сюди лузаний, так званий, ядра.
Це для того, щоб легше відтискалося воно і був більший вихід олії. Але ми так побалакали, у нас соняшника 70 тонн в лузгі, і ми його лузати не будемо. Ми, якщо було б кому, ми відтиснемо його і отаким чином. Тут він у нас чистенький, без палочок, без пилу, без нічого. Ось дивіться, в принципі, от на рукавичку нічого не береться. Дивіться, от ми його провівали, очищали, нема... чистіше, ніж навіть на олійницю, де йде, ну, на сиродавлену олію і таке інше. Чистіший відбір іде у нас. В даному випадку що? Ми зробимо замітку таку. Хочу я насипати кілограмчик. Кілограмчик ми засипемо, відтиснемо і подивимося, скільки у нас його вийде. З кілограму і саме насіння, яке у нас буде в лузгі. Бо, ну, не знаю, купувати якби, скільки там, чи 30, чи 40 гривень чищене насіння, ядра є в інтернеті. Ми вже не стали, я ж кажу, бо є свій продукт, так би мовити. Тому най і буде, можливо, менше якийсь вихід на пару грамів, то і грець з ним, як то кажуть. Процедура вся звичайна, така сама, як з іншими культурами, кілограмчик наважили. Зараз ми тут все так, це нам не потрібно поки що. Кидаємо це. Ставимо вже трошки з досвідом, ну, з маленьким, але досвідом, бо вже ж декілька... Це скільки він у нас уже? Тижня три? Чи скільки? Ще більше?
Ну, да.
Ну, я не пам'ятаю вже точно теж.
Та може і з місяць вже.
А може і з місяць. Ну, коротше, гралися, гралися. І з льоном гралися за кадром. Гралися. По ємності у нас виходить це от кіло, бачите. Якщо протрусить. Ну, якщо прямо врівно, це нормально.
Ні, ну це нормально. Кіло і хватить, да.
Ні, ну це таке на майбутнє для людей, що от якщо чуть більше, ну кіло 200, напевно, влізе, може кіло 300.
Може і. Угу.
Ну, приблизно. Приблизно так, ну іначе.
Ну, більше кілограма, мені кажеться, нема зв'язку сипати.
Так, як ти там? Отак, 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 да?
Угу. Ну, да, щоб не цепляло.
Поршеньок верхній.
Та все.
Все, зараз олія піде. І ставимо його на робоче місце. Так. Носик поки не буду, да? Чи ставити, щоб не, бо потече зараз.
Та став все сразу.
Бог його знає, як воно. Ну, ми пробували, скільки ми? Один раз ми пробували.
Угу.
Давить.
Саме насіння. Що без шайби, потім підставимо, да?
Ну да. Або если сможешь вдавить, то став. Щоб уже не это.
Не граться. О! Якраз, якраз. Так, центр не наче є. Та не наче, зараз покаже воно, в принципі, правильно?
Ну да.
Так. Купили нову мірку, щоб було видно чіткіше, що до чого. Сподіваюсь, ти вспів сфокусувати.
Да, да.
Так, перчаточки нам уже не потрібні. Контакт з матеріалом вже не буде зараз. Напряму. Так, давай отак от якось.
Угу.
Бо щось не з руки. А ні, а скільки тоді там? 20-ка, по-моєму, була, помниш?
Я не помню.
Не помниш?
Мгм.
Ми один раз же ж тиснули, то. Хрустять.
Угу.
Ну, поки качаю великим плунжером. Той, що, грубо кажучи, там до 5 тонн, а потім вже маленьким качають. Насіння кімнатної температури. То масловіддача повинна бути. Так, 7 тонн. Ну, швидко падає. Ловимо перші краплинки. 10.
А ну послухай. Нема, да? Давай.
Ні, швидко падає, трамбується. Та ні, по-моєму, ну, мінімум п'ятнашка.
Угу.
Я не пам'ятаю, ми ж один раз ото гралися. Нам більше цікавіше було з горіхами. Бо хто й замовляв у нас уже, більше люди цікавляться таким горіховою олією. Соняшникової не дуже. Ляна от на першому місці горіхову замовляють більше. Ляна на другому, а соняшникову один раз питали тільки. І все.
Скільки там уже тонн?
А?
Скільки тонн? О, пішла.
П'ятнашка і падає. Ну, 17, ні, 17 було і різко падає. Диви, та добре пішов.
Ну, пішла. Угу.
Получається десь на п'ятнашки.
Угу.
Бо ми ж швидко я качаю, знаєш, воно поки ж збіжить. Диви, яке біжить. Ну, пробувати ми зараз не будемо. На смак.
Угу.
Хай вже подивимося, скільки за скільки видавиться. Скільки у нас? 10 хвилин 10 вже. Грубо кажучи, почали. Ну, щоб для людей, для себе приблизні цифри по продуктивності. А ні, швидко падає.
Ну дай, дай, хай потече. Вон диви, яка хороша біла.
Напор пішов, дивеки.
Угу.
Швидше, ніж со станка нашого, як ми то олію гоним, да?
Угу, да.
<laughs> Ну, чисто. Чистенько. Отже, пройшла година і будемо витягати нашу закладку. Значить, через 40 хвилин ми за кадром проводили, розшевелювали оце, що ми закладали сюди. Тобто так само, як якщо за горіхи дивилися, до речі, можете подивитися відео у нас на каналі є, де ми давили горіхову олію, то ми от скільки там теж десь півгодинки чи скільки ми тиск знімали, пошевелили його і знову додавлювати.
Да, там
Ну що, у нас виходить зараз, в принципі, вже тиск швидко так не падає, тримається. 30, скільки це? 37, 38, 38.
35.
Ні, 35 тонн все ж ну, 38 тонн.
Ой, а, да. Да, я думал там 30. Ну, короче.
38 тонн приблизно, виходить, тримає.
Угу.
Ну, воно ще, от дивись, покажи, ще трошки олія йде, ще вона ляпотить. Ну, на даному етапі ми так підрахували, зараз, я думаю, пояснимо, не забудемо. В принципі, ліквідність вже і так достатня. Получається, у нас зараз на столі я покажу, скільки воно там получилось.
Вынимай пока.
Ух ти, блядь, травматизм.
Угу. По голові можна було.
Ну, ще б, може, якщо потримати, ну, якби це була культура якась така більш ну, дорожча, скажімо так, той самий чи льон може, да? Отак, чи горіхи ті самі, з якими ти дуже багато граєшся при їхньому чищенні, тоді б ми і потримали б трошки довше.
Ось так попробуй делать.
Ну а як? Ні, наверное, це запресовано.
Ну, пороб, не, ну витягуй той.
Так як тоді ото.
І стукни його. Де?
Іде. Іде. Так. Ух ти, поршеньок остався ще.
Хочеш зважити, може, давай зважимо.
Кого?
Скільки осталось?
Щас, щас, да, я оце ж забрать, показати, скільки олії. Так, зливаємося. Що там, 350 буде чи ні?
Железно.
Буде?
Угу.
Ну, 350 мл. При нашій ціні в 150 за літру, получається, це що у нас? Приблизно 150, там на 35, це по 40, 40, 43 гривни, 42 гривни, коротше, считай. 42 гривни. Ну от, з кілограма насіння, яке коштує 9 гривень, зараз там 10, якщо хочете, кому легше рахувати. Навіть получивши 350 мл, ми отримуємо 42 гривні.
Тобто 30 гривень навару.
Ну, сейчас станок надо отбить.
Ні, ну от хай на станок ти откинеш, ну ясно, ну він же ж не за два отжима відбивається, зрозуміло, ну тим не менш. Що, будемо важити?
Давай зважим.
Ну, в цю чашу його вкину.
Да, висипай.
Так. Сухе. Майже. 640.
Ну, бач.
Ну.
Значить, там 360.
Ні. Ну, Юр, ось о трошки.
Не, ну
Ну, по олії, да, от по олії. Ось о трошки сирень, ось о, дивись, осталось, бач.
Не, ну яка?
Ну, похибка є, плюс-мінус, бачиш, воно.
Ну, плюс там мілілітри, поняв, це ж не грами.
А тут грами, о, точно, точно.
Це ж не те. Ну, плюс мішочок влаги в ньому скільки.
Там же ж... Все, все, ні-ні-ні, оце похибка, Юра. Грами і мілілітри. Оце точно, оце є похибка оця. Що у нас? Насіння, ну я вже його руками голими зачіпаю, воно вже нікуди не піде, окрім як на екструдер. Воно, виходить, диви яке, приплюснуте. Пласке. А засипали ми ось які. Ну, пузатеньке, звичайне насіння. Звісно, як і каже...
А як чуєш, а як ти думаєш, от з цієї кондитерки, чи як ото кажуть, крупна ота семка?
А вона ж не олійна.
А, не олійна, да?
Там, скоріш за все, мало олійності буде. Ну, я не знаю, ну, можемо помилятися, ну таке. І, звісно, як каже її сам виробник, що дійсно більше КПД, коефіцієнт корисної дії, точніше, буде, якщо самі ядра туди засипати. Ну це таке, це вже кожен вирішує сам. Це вже кожен вирішує сам і вже самому буде видно. Так, заливаємо це діло. Присмокталося. Свіжа партія. О, ще ж треба спробувати його. Да?
Ну так залий сюди, закриваєш, сейчас попробуем.
Опа, і підписати треба, не забудь. Зараз я візьму ложку. Яку тобі столову дати?
Не маленько.
Яку маленьку? Столову, що ти, можна собі дозволити. Що, а я?
Ну.
Пожи. Ну, запаха я не чую, бо
Та вона не пахне. Сиродавка якось це, поняв, вона не пахне так, як от.
холодно.
Да. Не, ну ти ж поняв, що я маю в виду. Вона от нема в неї такого запаху от олії прям.
Ну, жирно.
Ну просто жирна, ну нема в неї, поняв?
Я тільки що я булочку тільки що їв, то я...
Чуєш, а може этот запах? Не, запах може бути от на цьому станку, на обычном, от температури і от кожури, і от усього такого.
От температури. Може. Ну там же температура.
Ну тут ти чисто видавлюєш этот же ж.
Ой, в туалет побіжу сейчас.
Що, прям сейчас?
Угу.
Біжи. Там нема туалета.
Так. Що, в принципі, навіть маючи... Хоча, по теорії, якщо б ще часок може ілі залишить отак його, да, от мені здається, ще б може якісь там 20-30 мл, може б і накапало.
Ну да, підкачать ще і та тоді на горіхах, ё-моё, я тоді накапало, да?
Нормально накапало. Ну, тим не менш, за годину часу від завантаження кілограмчика насіння в кожурі, в лушпинні, ми отримали 350 мл холодної олії, холодного віджиму, так би мовити. Цяцька нормальна, будемо гратися надалі. Звісно, ми пам'ятаємо, як ви нам писали під відео, я казав вам, там, щоб ви написали бажану наступну культуру, яку б ви хотіли, щоб ми тут поганяли на пресі. Там люди писали, саме цікавіше, це була кукурудза. Ну, я не дивився ще, як воно правильно робиться, не робиться і взагалі, тому поки що обрали простіший шлях, це соняшник.
Ну, опять же, яка волога должна бути, у нас вона там пересушена, ё-моё.
Ну, я не знаю, це ж треба дивитися. І там вона, по-моєму, взагалі проращується. Тому вона должна пророщена бути, а потім вже, ну, я думаю, якщо, як кажуть, будемо живі, здорові, може щось і зачудимо. Десь от в голові в мене крутиться, що вона наче як должна бути, паростки должні оці, клюшки, клюшки.
Ну, щоб було з чого сок, типа, да, видавлювати, що.
Ну да, і оце.
Так, а там води скільки. Ладно, води.
Ну, оце вона є, кукурудзяна олія, типа, знаєш, ну оце щось крутиться в голові, щось таке.
Не, ну, в принципі, це нормальна тема, тому що, ну, скільки я знаю людей на пшеницю їдять пророщену, це дуже, ну, якби, ну, це як дієти, і це все.
Ну це ж все це, оце ж дієтичні оці, так би мовити, добавки до їжі, тільки вони натуральні, виходить. А ну ти должен бути впевнений в тому, що воно дійсно натуральне, а не я віджав його на тому станку, який в гаражі у нас стоїть, і впарюю тобі як холодний віджим. Оце єдиний прикол, що ти должен бути впевнений в цьому. Отже, нагадую, в описі є телефончик для придбання такої чудової олії різного типу. Є у нас на сьогоднішній день соняшникова, лляна, горіхова і все, в принципі.
Ну, поки що.
Гарбузової не буде, бо гарбузів насіння мало. Ну і ми навіть ще й не пробували.
Хто вибирати буде?
Ми ще навіть і не пробували, може і пізніше теж попробуємо. Тому, як завжди, дякую всім за перегляд, дякую за коментар, дякую за підтримку каналу і до зустрічі у нових відео. І переходьте, ознайомтесь з продукцією даного виробника. Реально, на сьогоднішній день ви можете самі впевнитись в тому, що найкращий варіант по пропозиції ціна-якість сьогодні на ринку даних агрегатів. Тому вдалих вам покупок і солодкого, хотів сказати, масла, солодкої олії, нехай буде вже по-вірному. До побачення.